В плані здоров'я, ну не знаю, я з психологом спілкувався, бо відчував, що є якісь зміни в мені, нервозність там, не знаю, як пояснити. Ось ми тут записуємося, от якщо я типа, я чую голоси, ну це я знаю, що свої, але це нікуди не пропало. Я чую голоси, ну я напрягаюсь. Це просто не пропадає поки. А там якісь події, які ми переживали, або там втрату побратимів, яких ми чули, от, ну, ми його чуємо, чуємо, а в наступний момент його вже немає. Це мене наздожене, мабуть, пізніше, бо я типа, не можу це відгорювати прямо тут і зараз. І навіть я був у відпустці і хотілося більше забути. Не знаю, поки ніяких фізичних там наслідків перебування там я на собі не відчуваю. Але якась, як наче проблема відкладена на потім. Оце відчуваю.